Подальше ВРЕГУЛЮВАННЯ ВІЙНИ В УКРАЇНІ залежить від Ер Еф. Такого висновку дійшли українська та американська делегація, заявили в Державному департаменті Сполучених Штатів Америки. Зокрема, йдеться про кроки до деескалації та припинення насильства, до яких готова Ерефія. Представники ж США та України зі свого боку узгодили рамки домовленості щодо безпеки, а також обговорили необхідні можливості стримування для підтримки тривалого миру. Ну і через санкції Сполучених Штатів Америки імпорт російського, російської сирої нафти до Індії на початку наступного року впаде майже до чотирирічного мінімуму. Про це пише Bloomberg. Але трейдери прогнозують, що імпорт може знову зрости, адже на ринку з'являються нові посередники, а Росія шукає обхідні шляхи. Тим більше, що під час візиту до Делі Пуйло пообіцяло прем'єр-міністру Моді безперебійні поставки пального. А ось очільник Чечні Рамзан Кадиров погрожує помстою Україні через атаку дронів. Відповідні заяви пролунали від соратника Пуйла на тлі нещодавнього влучання Б П Л А у комплекс Грозний Сіті, де розташовані урядові установи. За його словами, жертв внаслідок атаки нібито немає. Сам же удар він назвав безглуздим. А водночас українцям пообіцяв буцімто жорстку відповідь протягом наступного тижня.